Доброго дня, шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продається будинок неподалік Івано-Франківська, село Височанка. Унікальний дерев'яний двоповерховий котедж на сто дев'ять метрів квадратних дві тисячі п'ятнадцятого року, року побудови. Дизайнерський проект з використанням викос-, високоякісних матеріалів. Біля будинку стоять сонячні батареї та вітряк, що забезпечує будинок повною автономністю, а також підведена і окрема електрика. Газу немає. Є балон під плиту на кухні, а також великий камін на дрова в центрі будинку. Септик на п'ять кілець. Власна свердловина на п'ятсот літрів в день. Земельна ділянка десять соток, є сад та теплиця. Гараж з автоматичними воротами та горищем. Брама на подвір'ї теж автоматична. Є погріб з системою водовідведення, який ніколи не підтопить. Будинок під охороною, має відеоспостереження та спутниковий інтернет. Гляньте, який охайний будиночок. Тип покрівлі металочерепиця. Два санвузла. Стіни дерев'яні. Щоб дізнатися вартість, телефонуйте за телефоном нуль дев'яносто шість сімдесят шість вісімдесят чотири сто десять. Та ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб такий чудовий будиночок знайшов свого господаря.